Чому усміхався трамвай? Василь Довжик. Був собі трамвай. Як інші трамваї, він мав роботу, а робота в трамваїв така. Цілий день катають вони хлопчиків та дівчаток з татусями і мамами. Робота гарна, приємна і спокійна, не як у деяких. Взяти хоча б автомобілі. Вічно вони кудись мчать на випередки, одне перед одним товпляться на перехрестях, поспішають. Тролейбуси й собі теж не проти поспіхом об'їхати когось. А трамваї цокочуть поважно, дочекаються черги, доки проїде передній, і собі рушають слідком, ніколи не обганяючи товариша, бо трамваї ходять тільки по колії, і все життя бугелем тримаються вони за електричний дріт. Прискають вогняними присками на поворотах, розсипаючи зірочки, і розвозять людей містом від зупинки до зупинки. Це так роблять старі трамваї, а наш трамвай новенький. Лише сьогодні вранці його на цю колію поставили. Він ще навіть не знає, як слід усіх зупинок. Знає, що треба зупинятися, а де саме, то вже буде придивлятися, бо так старий трамвай новенького трамвая у трамвайній школі трамвайної справи навчав. Придивляйся. Основне, аби на світлофори правильно їхав. Зелене світло – їдь, жовте світло – увага, червоне – стій, ані руш. В цей час через колію діти з дитсадка переходять вулицю, тримаючись за руки. То для них зараз світлофор зеленим світлом впоперек твоєї колії світить. Та ось вони перейшли. Тепер тобі на світлофорі засвітилося «Увага!». Рушати готуйся, щоб інших не затримувати за собою, бо всі тепер поспішають. Зелене світло – рушай! Вулиця і колія для тебе вільні. А для діток впоперек вулиці тепер світло червоне. Вони це бачать і стоять, чекають, пропускають трамвай. Зупинку сам побачиш, пасажири знають, де стояти. А ні, то я тобі покажу. Головне – придивляйся. Ось так учив старий трамвай новенького. Та й поїхав трамвай на роботу зранку. Довго чи недовго їхали, трапилося їм поперечну вулицю перетинати. Світло було зелене. Новенький трамвай спокійно, як годиться, переїхав через вулицю, а в старого перед самісіньким носом спочатку жовте, а потім червоне світло увімкнулося. Зупинився старий трамвай.
Як ринули нескінченним потоком і тролейбуси, і автобуси, і маленькі авто. Ось через колію ще й діти пішли разом з вихователькою. Йдуть і їдуть, і, здається, кінця й краю тому потокові не видно. Бугелем киває старий трамвай новенькому. Ти їдь, мовляв, бо пасажири на роботу поспішають. Поїхав наш трамвайчик сам. Над бугелем іскорки бризкають, колеса об колію вицокують, дзвіночок неспокійно дзуремить. Біля гарненького будинку стоїть верба рясна, від вітру хитається. А трамваєві здалося, що то вона йому киває і наче приказує. Трамвайчику, трамвай, почекай, двері відчиняй, вербу рясну покатай. Трамвай і зупинився, двері відчинив, чекає. Стоїть верба рясна, лише головою похитує, бо то вона від вітру хилиться, охоче вскочила б вона у новенький трамвай, та коріння не пускає. Трамвай постояв, постояв, почекав, почекав та й поїхав собі далі. Виїхав наш трамвай на великий майдан. На майдані круглі грядки, хоча довкола саме каміння. На грядках травиця зелена, повно квітів. Між квітами ясна вода шумить, а трамваєві причулося, що то вода гукає. Трамвайчику, трамвай, почекай, двері відчиняй, ясну воду покатай. Трамвай і зупинився, двері відчинив, чекає. Ясна вода поміж квітами шумить, на сонечку веселкою виграє, на зелену травицю дрібен дощиком падає. Вода б і вскочила в трамвай, та квіти треба поливати. Трамвай постояв, почекав, не йде вода, зачинив двері та й поїхав собі далі. Проїжджає наш трамвай біля нового будинку. Власне, самого будинку ще немає, недобудовані стіни височіють, а понад ними здалеку видніє кран, як величезний журавель над містом. Підніме кран свою стрілу, наче руку біля шляху, і то поведе в один бік, то в другий. Це він з панелевоза готовенькі стіни з вікнами та дверима бере і на будинок подає. А там дядько-будівельник прилаштує їх на місце, затулиться маскою з темними окулярами і електродом, наче дятел, обстукує стіну. Бризнули іскри ледь не до самого низу, і росте будинок. Кран подавати ледве встигає, а трамваєві здалося, нібито кран його зупиняє. Трамвайчику, трамвай, почекай, двері відчиняй, крана покатай.
І знову трамвай наш зупинився, двері відчинив, чекає. Кранові ніколи й глянути на трамвай. Він би, може, і вскочив у трамвай, та в нього своя робота, кран будує будинки. Трамвай постояв, почекав, не сідає кран, зачинив двері та й їде собі далі. Бачить трамвайчик, що ніхто в ньому не катається, що він нікому не потрібний трамвай. І так йому стало гірко, що він мало справжньої зупинки не прогавив. На справжній зупинці хлопчик Яронько зі своїм татусем трамвай чекали. Дивляться, аж нарешті цокотить новісінький трамвай, і зупинятися ніби й зовсім не збирається. Як кинеться Яронько за трамваєм, руками махає та вслід йому й гукає. «Трамвайчику, трамвай, почекай, двері відчиняй, Яронька, покатай». Почув трамвай, зупинився, двері відчинив, Яронька з татусем впустив. І тут ще й інші діти зі своїми батьками настигли. Посідали вони всі у новенькі кріселка. Трамвай ожив, радісно заворкотав мотором і помчав колією від зупинки до зупинки. І так гарно стало трамваєві, що він катає людей, аж він їде та дзвіночком дзуремить. Тут і старий трамвай новенького здоганяє. От бачиш, і ти зумів. Головне в нашій роботі придивлятися. Слухає новенький трамвай, їде містом, на вербу рясну, на ясну воду, на крана поглядає і сам до себе усміхається.